Доброго дня, виноградарі! Восени настає час проведення дуже важливої для нас процедури – це обрізка винограду і укриття на зиму. Але виникає питання, коли саме настає час це робити? Я бачу, що деякі мої сусіди вже обрізали свій виноград, однак вважаю це помилкою. На мою думку, ще занадто рано для цього, адже лоза має добре визріти, бажано на всю довжину. Поки є зелене листя, лоза і коренева система накопичують необхідні запаси для зимівлі та для початку вегетації навесні. Як бачите, лози молодих кущів, посаджених цієї весни та минулої осені, тільки почали визрівати, і на кущі багато здорового листя, яке зараз працює на кущ. Так, зараз у жовтні вже не так багато сонця, як улітку, але воно є, і у листі продовжується процес фотосинтезу, завдяки якому накопичуються органічні речовини. Тому необхідно запастись терпінням і дочекатися природного опадання листя та остаточного визрівання лози. Також сприяє визріванню лози обробка по листу монофосфатом калію 10-20 грамів на 10 літрів води, приблизно раз на тиждень. До речі, ось цей кущ Аватар, у нього є особливість – почервоніння листя. Це не хвороба, як я спочатку думав, це просто цікава особливість цього сорту.
Я проводжу обрізку в кінці листопада або навіть на початку грудня. В ідеалі, щоб кілька днів була низька температура повітря, навіть невеликий мінус. Це загартує лозу. Бруньки вже сплять, а лоза витримує від мінус 15 до мінус 40 градусів залежно від сорту. Тому не поспішайте з обрізкою, чекаємо опадання листя і визрівання лози. Наснаги вам, виноградарі, у нашій нелегкій праці.